Для запіканки нам потрібно відварити стакан рису, я брала любий, беріть, який у вас є. Добавляю сюди 3 столові ложки цукру, 50 грам вершкового масла, я його трішки розтопила. Добавила 2 яйця сюди. Замість борошна я добавлю 1 столову ложку манки. Пів стакана родзинок, я перед цим їх замочила у гарячій воді на 30 хвилин. Даю трішки ваніліна. Все ретельно перемішала і залишаю на хвилин 15-20 для того, щоб манка набухла. Змастила ретельно форму вершковим маслом і буду перекладати сюди нашу запіканочку, наш рис. Тим часом духовку я вже розігріла на 180 градусів і відправляю запікатись нашу запіканку. Випікалася наша запіканка 35 хвилин. Получилася дуже м'яка, ароматна, смачна, з родзинками. На сніданок можете подавати із сметанкою. Всім рекомендую. Спробуйте за таким рецептом. Всім смачного!